Українська асоціація футболу.
Єднаймося всією країною заради українських перемог та підтримуємо збірну левів. Мільйони українців – одна країна.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.
WhiteBit – офіційний криптопартнер української національної збірної команди з футболу.
Прес-конференції національної команди України, головний тренер національної команди Сергій Ребров та гравець команди Віталій Миколенко. Раді вас вітати у Празі. Пройшов майже тиждень підготовки. Впевнені, що у вас є запитання, тож прошу традиційно піднімати руку після мого сигналу, представлятися та ставити запитання. У нас є мікрофон, так, то прошу дочекатися мікрофону. Тож прошу ваші запитання, хто готовий поставити перше. Так, будь ласка, зачекайте хвильку. Так, мікрофон у нас. Ось, прошу, так, прошу.
Добрий день, Сергій Захарченко, Суспільне sport. Перше питання до пана Сергія. Розкажіть, в якому стані зараз команда, чи всі здорові, як пройшли, пройшли ось ці дні підготовки тут у Празі, взагалі, який стан у гравців зараз перед грою?
Ну, взагалі ми дуже вдячні Чехії, Празі, що вони дали нам можливість тут тренуватися, гратися, грати цю важливу гру, тому всі вони зробили усі условия для того, щоб ми тренувалися і готувалися дуже міцно до гри. Що стосується складу, на жаль, Сергій Кривцов отримав пошкодження, але це було пошкодження, яке він отримав ще в, в Америці, тому, на жаль, в цій грі він не, не буде приймати участь. З іншого боку, Денис Попов зараз повертається до загальної групи, і він сьогодні буде тренуватися. Остальні гравці всі готові та всі готові до завтрашньої зустрічі.
Колеги, будь ласка, прошу. Андрій Тодос, будь ласка, мікрофон.
Питання до Сергія Станіславовича. Наскільки складно було адаптувати схему гри без Циганкова та Ярмоленка? Ну, до матчу завтра.
Да, я не вважаю, що дуже складно. У нас є гравці, багато гравців, які можуть замінити. Я не, не, не можу казати, як замінити, але я вважаю, є гравці, які можуть замінити цих гравців. І я впевнений, завтра ми вийдемо найсильнішим складом, не, не вважаючи на те, що деякі гравці травмовані. Такі ж самі проблеми є і в збірної Північної Македонії, тому я вважаю, що ми в рівних умовах.
Так, будь ласка, прошу представляйтеся перед тим, як ставити запитання.
Тимур Коваль, Трибуна ком. У мене питання до Сергія Станіславовича. Чи, можливо, ви розглядаєте варіант зі зміною ігрової схеми, враховуючи травми Ярмоленка та Циганкова, можливо, перехід на схему з трьома центральними захисниками?
Ми розглядаємо дуже багато схем, і завтра ви побачите.
Так, прошу, друзі, будь ласка.
Тоді ще одне питання. Тільки що, ну, поперед вашою прес-конференцією була прес-конференція головного тренера збірної Північної Македонії, і він згадував про те, що у попередній грі проти України, яка закінчилася з рахунком три два, хоча македонці вели два нуль, ось ця поразка їхня була завдяки певним аномаліям. Я його запитував аномаліям у їхній грі, я його запитував, що це були за аномалії, він так і прямо не відповів, що сталося. Чи можете ви розповісти, що ви помічали, що протягом першого, другого тайму у грі македонців ставалися якісь провали? І, можливо, про них розкажете, і чи очікуєте, що вони от зроблять якісь помилки у вже матчі, роботу над помилками вже у матчі прийдешньому?
Ну, ми вже робили цю роботу, і це дуже важливо. Я вважаю, це був перший офіційний матч для нас. І я бачив бажання гравців, але це дуже складно. Перший матч завжди складний. Футбол – це дуже, дуже важливо отримати впевненість з перших хвилин. На жаль, ми не отримали цю впевненість, ми пропустили м'яч, і після цього ми пропустили ще один м'яч. І це дуже гарно, що ми повернулися у другому таймі, але, як я казав, ми вже проаналізували цю ігру, ми розуміємо, що ми потрі-, ми повинні починати завтрашню зустріч по-іншому. І я впевнений, гравці це розуміють і будуть грати більш сконцентровано.
Колеги, будь ласка, прошу. Хто? Андрій, будь ласка, ще.
Питання до Віталія. Ем, Що можемо очікувати від Північної Македонії завтра? Можливо, яке буде відрізнятися від першого матчу? Чи вони змінили гру там останніх ігор, там проти Італії отримали нічию і так далі?
Ну, я думаю, це треба краще спитати у головного тренера. Я виходжу на поле і виконую установку тренера. У них дуже хороша лінія атаки, і вони дуже добре е, грають на контратаках, тому я думаю, що вони будуть грати в таку ж саму гру, е, намагатись грати таку саму гру, як і грали проти нас е, е, останній матч, тому я це краще спитати у головного тренера, тренера, що очікувати від них.
Тебе теж треба щось спитати, не тільки у головного тренера.
Так, для відео.
Будь ласка.
Питання до Сергія Станіславовича. В яких кондиціях знаходиться Михайло Мудрик, враховуючи, що в своєму передостанньому матчі за Челсі він отримав ушкодження, чи можемо ми його завтра побачити з перших хвилин?
Так, можемо побачити. Я дуже радий за Михайла, тому що в останні, передостанні матчі він забив м'яч, та він виглядав дуже впевнено. Це дуже важливо і для Челсі, і для нього, і теж для національної збірної. Я вважаю, що з цими емоціями він повернеться на поле і буде, буде допомагати нам.
Так, будь ласка.
Та і ще тоді питання по Маліновському. Повернувся до складу. Можете пояснити, завдяки е, чому ви знову викликали його до складу і в якому стані психологічному, фізичному він приїхав до, до команди?
Ну, я знаю Руслана, він завжди приїжджає до табору збірної з великим задоволенням. Немає різниці, був він минулого збору чи ні. Але я вже пояснював, минулого разу він не був викликаний, тому що він взагалі не мав практики. Зараз він грає багато, грає, допомагає Дженова, і тому він заслуговує на виклик до збірної України.
Чи з ним все добре фізично?
Я ж казав, так, всі, я, я на перше питання ваше відповідав, усі гравці зараз в хорошому стані.
Так, чи є в нас ще нові питання? Ось, прошу, будь ласка, Олександр Попов. Будь ласка, ось праворуч від вас мікрофон. Окей.
Дякую. А, питання до обох, якщо можна. Е, якщо відверто, які перші думки, як, коли ви в даний момент бачите турнірну таблицю, таблицю нашої групи?
Я його взагалі не бачив. Якщо так, зараз у нас сім, сім очок, у Македонії сім очок. А що, що бачите?
Італія сім.
Я завжди казав, потрібно концентруватися на кожній грі. Зараз у нас гра проти Північної Македонії, і не треба думати, що буде, що буде далі. Сконцентруватися на цій грі, зробити все можливе, щоб взяти три очка, які для нас дуже важливі, і йти далі.
Ну, я також згоден, те, що наступний матч найважливіший. Якщо ми не будемо брати три очки кожну гру, то буде важко нам.
Колеги, будь ласка, є ще питання? Будь ласка, зараз мікрофон.
Питання до Віталія. Наскільки вам комфортно на лівому фланзі, можна сказати, з новим партнером по атаці Мудрику? Ви вже майже, майже рік граєте разом. Розкажіть, будь ласка, про ваші взаємодії на футбольному полі.
Е, Ну, якщо ми майже рік граємо разом, то вже не новий, тому е, стараємось на, налагодити взаємозв'язки з ним. І я гадаю, що з кожним збором не, у нас все краще і краще виходить на полі і поза полем, тому все, все добре йде.
Колеги, чи є ще запитання? Ну, будь ласка, так. Найактивніші у нас журналісти, будь ласка.
Так, на Суспільне sport.
Так, будь ласка.
Я, ми вчора були на матчі в Люксембурзі молодіжки, от сьогодні тільки приїхали і спілкувалися з Унаї Мельгосою про те, як от відбувається співпраця молодіжки із уже національною командою. І хочу вас, пане Сергію, також запитати, наскільки ви от після ось цього матчу вчорашнього, наприклад, наскільки тісно ви чи спілкувалися вже з Унаї, чи ні, наскільки ви от глибоко в процесі тому, що відбувається у молодіжці зараз, і чи можливо, що там на найближчі наступні матчі хтось із того складу молодіжної команди може потрапити до національної?
Так, ми завжди розмовляємо, контактуємо з Унаєм. Навіть після вчорашньої гри ми дивились гру, і я згоден з Ун-, згоден з Унаєм, я читав його інтерв'ю, що ми створили набагато більше моментів, моментів, ніж у першій грі в Пі-, з Північною Ірландією, тому я, е, бачу прогрес у нашій атаці. І ми очікуємо гру з Англією, а кандидати вони є, вони будуть. Ми спілкуємося, і Унай контролює кожне тренро-, тренування, він розповідає мені про кандидатів, які є молодіжної збірної.
Так, прошу ще. Є ще можливість поставити запитання. Вичерпали? Так. Окей, тоді хочемо сказати вам, колеги, що після завершення відкритої частини тренування повертайтеся сюди. Тут буде видано ваші акредитації на матч. І також о вісімнадцятій двадцять за місцевим часом тут буде жеребкування Кубка України, чвертьфіналу. І наші гості будуть тут такі проводитимуть жеребкування Олександр Зінченко та Руслан Малиновський. І чекайте пряму трансляцію на ютуб-каналі Української асоціації футболу. Дякую всім за участь. Дякую.
Українська асоціація футболу.
Єднаймося всією країною заради українських перемог та підтримуємо збірну левів. Мільйони українців – одна країна.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.
WhiteBit – офіційний криптопартнер української національної збірної команди з футболу.